Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії Hyundai, модель HY 1510. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось так запакований, доволі масивний, потужний. В комплекті гарантійний талон, детальна інструкція і сам пристрій. Інтелектуальний пристрій, який абсолютно автоматично заряджає акумулятор. Вам достатньо задати параметри самих акумуляторів, самого акумулятора, який ви плануєте заряджати, і всю абсолютну повністю зарядку все зробить цей зарядний пристрій. Кнопки управління є, невеличкий дисплей. Даний зарядний пристрій підтримує абсолютно всі типи акумуляторів. Ємність підтримує до 280 Ах. Це в режимі зарядки. В режимі підтримки заряду до 500 Ах акумуляторів здатний підтримувати зарядний пристрій. Під'єднується до акумулятору з допомогою потужних ось таких от крокодилів і до мережі 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Зарядний пристрій має ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумулятора, а також захист від неправильного підключення, тобто переполюсації.